Всім привіт, на каналі Вадим. І це нове відео, як ми будемо грати Grow a Garden, ну це вже обновка. Сама файніша обновка, це вирости сад.
Типу, а ну через Ага.
А, добре. Хто... В мене буде, в мене буде конкурс. Хтось може виграти фрукти. Зараз покажу, які.
Так, я тут Tropical ні.
Фрукт. Ось такий фрукт. Ось такий, ось такий.
І ці всі, ф- е, і можна сказати, е, всі бони босами дав я.
А, і з нами знімається Алекс.
Так, всім привіт.
Мені показуй, що ще, ще мені дубноки, ще, щоб...
Джукботи забула джукботи?
Ну, це година вже. Хоч обновку якось раніше почали.
О, бачите, вирішив.
Або не ця година. Вони, вони майже на десять хвилин раніше почали. Даси мені голема. Голема ось того чоловіка. Даси мені ось того. Так. Даси мені з того. Алекс.
М.
Даси мені героя.
Нікого. Мені треба, щоб брали мутацію.
Подивіться, він робить мутацію. Та він робить мутацію. А ти мені пета мусив віддати. Я тобі дав пет.
О, з нами ще Айден реально захотів пограти і зробив скінчик за... What? Він за Джондел?
Ні. Він мов зайшов в гру, але він не за джандер. Він спеціально пішов прес, приз, певно, получити.
Просто гігантський Бурлінгуд і гігантський Бонебосом. А на плавки то нічого не буде? Так, типу.
Стоп, мені треба забрати одного джунбокта і потрейдитись. Ой-ой-ой. двадцять два ляма коштує джунбокт. Нормально. Ну, окей, окей. Стій, вісімдесят вісім коштує, мені двадцять.
Мені написав, що це? Що це таке? А, це сявочки.
І в мене є ця капа. Чи що це? Це Куренк Кадама. шість відсотків що Zen Flux get Copper data under collect. Опа, а це Zen Фрукт. Zen фрукти бажати.
Носиш мені пета? Я тобі допоміг виростити, бурнітбот. Дай.
Подарити?
Та.
Подарити.
Пета.
Подарити.
Та.
Назавжди.
Та.
Е, ну.
Ну, вирости, значить, такого блін, ще. А змарно два Grandmaster Sprinkler. Значить, постав мені два Master Sprinkler.
У мене нема.
Значить, коли буде на обновці Слоні. І фрукт мусить бути великий.
Чого це?
Бо я, бо я тобі допоміг, що він був великий, тебе бо він був маленький.
То я поставлю тобі два грандмастер спінкера.
І п'ять Master Sprinkler.
Чого це п'ять?
Бо я тобі поставив п'ять.
Я ж плюс тобі поставив п'ять. Вот чого такий великий.
А я... Ти поставив...
Event shop, cash shop, toy shop і toy shop.
Сані, ти мені щось мусив... Ти мені щось дай за це.
Дай мені за це.
Айдена цей Бурлінбут мені заважає. Як ми можемо горох виростити, як цей Айдена Бурлінбут?
Нормально.
Даже людині, людині нічого не можна дати.
Він, він такий великий, класний. Наоборот, класний. Мені подобається.
Тепер ми зможемо зробити горох.
Мені він подобається.
Підписуйтесь, чекайте другу частину. Всім па-па, ви були на каналі Алекс. Всім па-па!
Добре.
А
Підписники.
то буде, може, може будемо грати на адміна буси, а не у прайдінга.
Мені це, мені це файно.
Ні, я зараз не буду.
Ти не...
На адміна буси це буде ліпша обновка.
Що, ну, я тобі не буду казати, що буде сто Grandmaster Drinker.
Зараз не буде це, коли буде обновка. Але ти пізніше не будеш грати, коли буде сто Грандмастер Спінка, коли буде війна.
Буду.
Ні, я зараз. Мама. Буду зараз грати чи пізніше?
Добре, підписники.
Вибирай.
Добре, підписники, добре, йдемо далі.
Будеш зараз грати, але не пізніше, окей? Пізніше ти вже не будеш.
Добре, підписники, йдемо сюди. Купимо щось. Добре. Перша частина закінчиться. Всім па-па, це було на каналі Вадим. І всім па-па!